Доброго вечора. Мені в особисті задають часто питання, яким шампунем я користуюсь із Фармасі і що я порекомендую своїм знайомим і клієнтам. Тому я зараз вийшла в ефір для того, щоб показати вам і розказати про ті шампуні і про ті засоби по догляду за волоссям, яким я користуюся. Ось моя фотографія, ой, не туди, ось моя фотографія рік тому назад. Дивіться, яке у мене було волосся. У мене була дуже велика проблема, воно випадало, воно було дуже рідке, дуже погано росло, було ламке. Отаке було відчуття, що я його розчісую і зразу видирається цілий е, шмат волосся. А е, потім я вирішила користуватися продукцією Фармасі і для себе вибрала декілька шампунів. І ось пройшов рівно рік, як я почала користуватися шампунями Фармасі. Дивіться, волосся густе у мене, бачите? Воно добре росте. За цей рік я, звісно, була у салоні, я його підстригала, рівняла. Ось так я почала користуватися. От таке було у мене волосся. Бачите, рідке, маленьке, коротке. А потім через півроку в мене вже така була шевелюра. Бачите, як, яке воно у мене росло. Я тут кажу, що я дуже похожа по структурі волос на Майкла Джексона. Так. І зараз ось така довжина, ось така густота волосся. Скажу зразу, мені п'ятдесят два роки, я цього не скриваю. І користуюся я двома серіями. Ну, почну я з тієї серії, з якої я почала своє лікування волосся. Це серія по догляду за волоссям, називається вона часникова серія. Це три засоба. Шампунь тут пів літра, п'ятсот мілілітрів. Мені такого флакона дуже надовго хватає, при тому, що кожне миття я наношу шампунь два рази. Тобто нанесла, промила гарно дуже, змила. І ще раз нанесла і промила і змила. Воно дуже густе, цей шампунь. І він, ну, його достатньо буквально чуть-чуть у руку, я би сказала так, чайну ложечку. І він дуже гарно піниться, дуже гарно змивається, промивається. І саме головне, що шампунь, любий шампунь, яким ви користуєтесь, його треба два рази наносити при митті і добре великою кількістю води промивати. Бо часто я стикаюся з тим, що кажуть, я взяв шампунь і в мене від вашого шампуню з'явилася лупа. Перепитую, чи били два рази, по-перше, і по-друге, чи дуже гарно промивали волосся великою кількістю води. Бо знаєте, як буває, людина чуть-чуть там полила водички, шампунь зовсім не промився, він остається на шкірі голови, Шкіра починає там якось реагувати і з'являється лупа. Тому любий шампунь потрібно дуже гарно промивати. І третє, обов'язково це завжди користуватися після миття голови або кондиціонером, або шампунем, для того, щоб покращувати стан волос, для того, щоб структура волосся була гладенька, шовковиста, напитувати наше волосся додатковими вітамінами. І я завжди користуюся або маскою, або кондиціонером, або бальзамом. І е, зараз я розкажу про цю серію, е, яка допомогла мені відновити моє волосся. Воно перестало у мене випадати. І ще раз нагадаю, що будь-який результат ви можете побачити, якщо ви цим користуєтесь регулярно і мінімум чотири тижні. Бо дуже часто стикаюся з тим, що людина один-два рази помила голову і каже, немає результату. Волосся продовжує випадати. Так, справа в тому, що ті цибулинки, які відмерли, і там волосся вже відмерло, вони випадуть. Тобто поступово ви, коли будете мити голову, то нове волосся буде вже рости, буде нові антенки виростати, і тоді вони будуть міцні. А от те, що одмерло волосся, воно все одно випаде. І не треба очікувати результату з першого чи другого миття. Я свій, свій перший результат почувствувала десь через тиждень. Я побачила, що значно менше вже лізе волосся. Тому е, наберіться терпіння і е, як мінімум місяць користування. Ну, хтось, наприклад, миє голову два рази в тиждень, а хтось миє голову через день, а хтось, я знаю, такі є люди і кожен день миють. Тому тут вопрос не в кількості, скільки ви раз помили голову, десять разів чи двадцять, а термін, місяць. Бо наш організм, наша шкіра, наше волосся відновлюється протягом якогось періоду часу, і цей самий короткий період часу – це місяць. І так, три засоби по догляду за волосся. Що це за засоби? Це олійка. Це концентрат для того, щоб наші цибулинки волосся, луковички укріпити, щоб їх там напитати, щоб вони стали міцними і гарно росли. Оцей концентрат ми наносимо на волосся за півгодини до миття голови. Його зовсім трошки треба, я отак на пальчики наносила і масажувала шкіру голови для того, щоб цей концентрат в волосся, так сказати, в шкіру впитався. І е, хтось там так ходить, хтось е, пленочкою закриває голову. Я надівала пакетик на голову полотенечком і півгодинки е, ходила з цим концентратом. Е, мені от такого комплексу хватило для того, щоб е, укріпити своє волосся. Може, комусь потрібиться два комплекси. Далі шампунь п'ятсот мілілітрів.
Оцей шампунь, дивіться, дуже класний, да? Його хватає надовго. Я собі повторно взяла цей шампунь, зараз скажу, десь, сьогодні в нас вересень, десь у червні місяці. І він ще наполовину навіть не розходувався, при тому, що я кожен раз, коли мию голову, я два рази наношу цей шампунь. Тобто два миття повинно бути. І тим більше, якщо ви користуєтеся олійкою, то для того, щоб змити олійку, однозначно треба два рази змивати шампунем. Цей шампунь, він називається з часником. Одразу скажу, часником він ніяк не пахне. Він пахне дуже приємно шампунем, таким, знаєте, приємно парфумована, парфумований запах. І коли ви помиєте голову, у вас не буде запаху часнику, ви його не будете чути. Від часнику тут тільки назва і користь. Що він робить? Цей шампунь дуже добре зміцнює волосяну цибулинку, перешкоджає випадінню волосся та перешкоджає ламкості. Тобто він робить волосся більш живим і запобігає передчасному також посивінню волосся. Так, у мене вже сивина, коли відростає, видно її, але з цим часниковим шампунем ця сивина не така яскрава і не так її замітно. Зменшує посіченість кінчиків також і стимулює регенераційні процеси в епідермісі шкіри голови. Тобто відновлює, восстанавлює сам рост волосся. Ви знаєте, у мене особисто таких випадків не було, але у моїх колег, моїх партнерів є такі відгуки, коли жінки брали своїм синам, чоловікам, ну у кожного ж по-різному волосся випадає, ви ж знаєте, так? У когось раніше є такі молоді люди, у яких вже в двадцять п'ять — тридцять років уже лисина на голові. Так от у мене багато відгуків моїх партнерів і колег, яких я особисто знаю, що жінки брали оцей шампунь, оце е, маску і оцю олійку навіть для лисих чоловіків, які від природи полисіли, і у них через два місяці користування цим комплексом появився пушок на голові. Це нереально, ну як би сказати, я б сказала, що це нереально. А якби мені це хтось сказав, якісь незнайомі люди, я б, може, і не повірила. Але це ті кажуть ті люди, які мої консультанти, яких є замовлення на дуже велику суму кожен місяць, вони дуже багато продають і цих набір, наборів, і інших, тому я їм повірю. І е, от третій шкрок, тобто шампунем два рази нанесли, змили все, добре промили волосся великою кількістю води, щоб нічого не залишилося в нас, і нанесли отаку масочку. Масочки двісті мілілітрів. Я маски, кондиціонери користуюсь завжди, не тільки коли лікую волоси, волосся. Тому у мене дуже великий розход масок, і я люблю, так знаєте, щоб гарно-гарно було маски нанесено. І маску я наношу на волосся, на, от, починаючи так десь сантиметр від корінців, наношу на волосся, щоб вона десь п'ять або десять хвилин потримаю її і потім змиваю теж великою кількістю води.
І я можу сказати, що цим шампунем я користувалася, коли лікувала волосся, коли волосся перестало у мене випадати сильно і почало рости. Я можу сказати, що в мене отут є такі, знаєте, кудряшечки, які виросли нове волосся, і вони такі завиваються, кудряшечки, як у маленької дівчинки. Буває таке волосся от росте дуже багато, і якщо його так потрогати, то тут багато дуже таких антенок, тобто воно росте, густіше становиться. І коли воно перестало випадати, я зрозуміла, що мені часник подобається, він мені підходить, але я додала іще один шампунь і стала через раз користуватися цими шампунями. Оскільки в мене структура волосся така, що я шампунем, ну, мию голову два рази в тиждень, то я стала один раз мить часником, а другий раз мить отаким кератиновим шампунем. І е, цей шампунь, він мені допомагає, ну, ви бачили ту фотографію, да, я ще раз її вам покажу, де у мене е, дуже таке пухке, пухнасте волосся, бачите, яке воно по структурі. Е, і от бачите, я стала користуватися, так, ще раз показую тим, хто під'єднався до ефіру, е, оце я така була рік назад до користування шампунем часник. У мене було дуже рідке, коротке, таке маленьке волосся. Користуючись таким шампунем, у мене вже густе, довге волосся. І воно в мене, бачите, таке було, як одуванчик, я кажу, як кульбабка. Пушиста таке волосся, бачите, неслухняне, а кератин, новий шампунь, мені допомагає його, так сказати, приборкати, щоб зробити його гладеньким, рівненьким, слухняним. Крім того, це відновлює цей шампунь волосся. В ньому є кераміди і кератин, які потрібні для того, щоб волосся було міцним, красивим, шовковистим. Цей шампунь не підходить для тих, хто робив кератинове вирівнювання у салоні. Бо цей шампунь, він сам як кератинове вирівнювання. Бачите, і в мене таке волосся пухке, а я от ним користуюся, воно в мене гладеньке. Я користуюся шампунем, маскою і отаким спреєм після того, як помию голову. Тобто я нанесла шампунь два рази, змила голову, потім масочку нанесла на десять хвилин, змила. І коли я підсушила наполовину волосся полотенцем, я наношу оцей спрей. Спрей цей з термозахистом. Він навіть якщо ви користуєтесь феном, чи плоєчкою, чи утюжком, то він буде захищати ваше волосся. І також він відновлює структуру волосся, робить її такою гладкою, слухняною, шовковистою і ще знімає електричну статичність, тобто, щоб воно не електризувалося, це волосся. І от так виходить, що оці дві серії, я ними користуюся Ну, скажу чесно, що купую я десь раз в півроку шампунь. Тобто він дуже економний, він концентрований, і цей, і інший. І якщо ви дивитесь на товари, думаєте, ой, скільки грошей це коштує, ой, як це ж дорого, то ви задавайте всегда, завжди питання, а наскільки, як надовго мені цього хватить? То зрозумійте, що о, от цей шампунь, він, якщо вам хватить його на півроку, як мені, то за ці півроку ви звичайних шампуней скільки скупите в магазині, так? І так, ціна оцього шампуню двісті гривень, це півлітрова бутилка. Ціна оцієї маски двісті тридцять гривень і ціна оцієї олійки двісті, триста вісімдесят гривень. Це отакі ціни, і вам на півроку, вважайте, хватить. Е, якщо ж ви хочете ще більше зекономити і е, купити ще більше по доступній ціні, тоді я вам пропоную під відео, якщо ви дивитесь на Ютубі, або над відео, якщо ви дивитесь це в Фейсбуці, буде через п'ять хвилин після закінчення ефіру, або вже є посилання. Там є посилання на каталог, де ви можете подивитися всі ціни на сьогоднішній день, всі акції на сьогоднішній день. Тому що, наприклад, у вересні є така акція на оцю серію. Ви берете її дешевше, якщо купуєте зразу набор, чим якщо ви купуєте це все окремо. Точно така акція є і в вересні двадцять третього року на серію з кератином. Якщо ви берете це набором зразу, це буде дешевше, чим якщо ви це берете поокремо, кожен товар. А для тих, хто дуже буде уважний, там є під каталогом кнопочки дві. Є кнопочка, по якій ви нажимаєте, заповнюєте анкету, отримуєте знижку. А друга кнопочка, якщо ви не хочете отримати знижку, ви можете це замовити у мене. Або зразу написати тут в коментарях, або я оставлю свій вайбер, що я хочу це замовити. І прямо зі складу я для вас оформлю замовлення, можна по передплаті, можна наложкою через нову пошту, є така послуга, і ви отримаєте своє замовлення. Тому я поділилася з вами, чим я користуюся, користуюся кожен день. Ви побачили результати, які так, з тієї жіночки, в якої майже не було волосся рік тому назад, таке рідесеньке собі було, там якесь пухнастеньке. Тепер отакі вже коси відпустила, але я вирішила сьогодні провести ефір, бо на, бо на слідуючому тижні я хочу піти, чуть-чуть його підрівняти, форму придати, бо ну от <laughs> Воно росте все-таки, дуже жарко, так сказати, працюєш, все одно хвостик збираєш. Тому я е, думаю, що я відповіла на те питання, яке дуже часто задають, якими саме я шампунями користуюсь. А, до речі, в мене одна жіночка, яка брала шампунь у мене на початку вересня, вона користується цим шампунем теж два рази на тиждень, вона каже, що в неї жирне волосся, і в неї, знаєте, таке волосся, що то, як кажуть, кожен день приходиться мить, бо е, ну, з утра просипаєшся, вже воно грязне. Тому вона стала користуватися цим шампунем і каже, я замітила, що мені вже немає потреби кожен день мити голову, можна навіть раз в три дні, тому що менше стало жирніти. Але не забувайте, що у кожного є своє якісь відчуття, і якщо, ну, вдруг вам щось не підійде, то таке буває. Тому що, ну, наприклад, я <laughs> знаю по своїм подругам, їм деяким не подобаються оливки, а мені дуже подобаються. Точно так же і шампунь. Мені підходить, тисячам моїх клієнтів підходить, а якщо комусь не підійде, то вибачайте, таке ну, буває. Або хтось ще дуже дивно, але хтось не до кінця промиває голову і не до кінця користується правильно шампунями. Тому я кожному, хто замовляє особисто у мене, я присилаю інструкцію, я роз'ясняю, я допомагаю правильно підібрати, тому що, може, вам треба якийсь інший шампунь. А у нашому асортименті, до речі, шампунів дуже багато. Якщо ви робили кератинове вирівнювання або любите екологічні шампуні, то вам дуже гарно підійдуть шампуні, які називаються безсульфатними. Є в нас такі шампуні, їх можна замовити. Це і шампунь об'єм, і шампунь зволоження, шампунь відновлення. Це безсульфатні шампуні, якими користуєтесь для того, щоб ваше волосся було красивим, росло дуже гарно і доглянутим. І є ще отакі шампуні у нас на екстрактах, на шампунь кропива, шампунь з шалфеєм, шампунь трав'яний мікс. Ними користуються і чоловіки, і жінки, і діти, і всім підходить. До речі, бачила ролик моєї знайомої партнера, у якої дівчинці десять років, отаким шампунем користувалася, показала, які були волосся рідесеньке, як у мишечки, хвостик таке рідесеньке, а потім які вона коси густі відростила. Так що можна навіть, якщо такі проблеми є у дітей, а зараз на стресі дуже у багатьох випадає волосся, можна користуватися такими засобами. До речі, у нас ще є засоби для вас, якщо ви хочете відростити не тільки волосся, а й доглянути за шкірою, за нігтями, є така добавка, вітамінна добавка, називається е, «Твоя краса», яка е, в себе і магній в ній є, і кальцій є, і калій, які допомагають відновити баланс шкіри, відновити е, вітамінний баланс в організмі, і це буде сприяти росту вашого волосся, росту ваших нігтів і е, покращенню стану шкіри. Якщо вам цікаво, щоб для вас я підібрала комплекс не тільки по догляду за волоссям, а й за шкірою, по догляду за собою, будь ласка, звертайтеся, з задоволенням вам допоможу і допоможу вам ще оформити на це все знижку постійного покупця, яка діє навіть при замовленні однієї одиниці. Ну, а доставка вже буде, звичайно, за ваш рахунок новою поштою. Але якщо у вас замовлення буде значне на тисячу сто гривень, то компанія вартість доставки бере на себе. І ще раз нагадую, для того, щоб отримати знижку і мої особисті консультації вам, переходьте тільки по посиланню біля мого відео, ніде в інтернеті більше не нажимайте посилання, бо в мене були такі випадки, коли одна жіночка мені пише, не скажу, як звати, бо е, дивиться мене якраз зараз. Вона мені каже, я сама в інтернеті все найду, я сама в інтернеті все зроблю, я обійдуся без вас. Іде в інтернеті реєструється. Проходить два тижні, вона мені пише, а ви можете мене проконсультувати? Я пишу, по якому питанню? Вона, ну я зареєструвалася от там, я хочу зробити замовлення, а в мене щось не виходить. Я кажу, ну от ви ж зареєструвалися, хтось у вас назначили вам менеджером, от до нього і звертайтеся. А вона каже, а я не можу до тієї жінки дозвонитися, а вона мені не дзвонить. Кажу, вибачте, ну ви самі вибрали для себе собі менеджера в інтернеті, ви сказали, що вам мої консультації не потрібні. Вона пише, а що мені зробити, щоб ви мене не почали консультувати? Кажу, вам прийдеться почекати шістдесят днів для того, щоб ваш номер видалили реєстраційний, і тільки після цього ви можете зареєструватися по моєму посиланню, і тоді менеджером і консультантом буду у вас я. Так що, щоб не чекати шістдесят днів, щоб не витрачати свій час і нерви, реєструйтесь тільки по посиланню над відео чи під відео. А ще краще, не підпишіться на мій канал Інна Кокоровець в Ютубі українською, або на мої телеграм, вибачте, на мій інстаграм і тікток, вони називаються так, Інна англійськими крапка коко.
І ви будете в курсі діла, і будете знати все, і в будь-який момент ви можете мені написати повідомлення, спитати у мене щось в коментарях, чи тут, в групі, чи в Ютубі. І я з радістю вам відповім. Може, вночі я і не відповім, але протягом дня наступного обов'язково дам відповідь. А якщо ви мені напишете ваш телефон, то це буде набагато швидше, і ви отримаєте всі е, цікаві відповіді на всі питання, які вас цікавлять. Про себе хочу сказати, що досвід у мене в цій сфері двадцять п'ять років. Я дуже серйозно цим бізнесом займаюся, тому самі кращі консультації надаю тільки моїм постійним глядачам, моїм постійним клієнтам, моїм постійним партнерам. Дякую вам за увагу. Якщо вас цікавить ще щось по цим товарам, пишіть в коментарях, задавайте мені особисто запитання. А якщо хочете замовити, там, де каталог, нажимайте посилання, дивіться, вибирайте товари. Якщо хочете отримати знижку постійного покупця, зразу нажимайте на ту знижку. Будьте здорові, бережіть себе, тому що все у нас буде добре, ми обов'язково переможемо і нам ще ж перемогу святкувати. Так що на цьому все. Переходьте ще. Бережіть себе.